When we get to the end of these days, it's not the end of the world.
Коли ми дійдемо до кінця цих днів, це не кінець світу.
It's the beginning.
Це початок. На нас чекає ще одна тисяча років.
We still have another thousand years of us.
І це також не кінець
No, it's not the
Ні, це не
для нас.
end of us. It's not the end of anything.
кінець для нас, це не кінець всього.
Ми всі стикалися
З проблемами.
Викликами.
можливостями.
Але хто ж знав?
Що те, як ми відреагуємо,
В любові
Чи ненависті?
Буде в стані.
Змінити.
те, що буде в кінці.
Хто ж знав, що саме наше життя.
буде стояти на карті.
Любов є життям усякої живої істоти в усьому всесвіті.
Віра, радість, мир і процвітання – все залежить від вибору шляху любові.
Прийміть це рішення сьогодні.
Навчіться ходити.
У цій
Божій любові.
запрошую на передачу «Переможний голос віруючого» приєднатися до Глорії Коупленд та її гості Біллі Брім на цікавому і глибокому дослідженні пророків Біблії, слів, якими вони сповіщали про повернення Ісуса і про те, як будуть виконані Божі обітниці.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Разом з нами наша хороша подруга Біллі Брім з служіння «Молитовна гора» в Озарксі. І ми говоримо про важливі речі.
Так.
Біллі розповідає нам про кінець днів. Алілуя!
Про кінець днів. Скажу вам, коли ви постійно літаєте в Ізраїль, коли ви стоїте на тих кордонах, на яких стояла я,
Three times, and you the borders that I've stood on, uh, you know it's the end of
ви знаєте, що це кінець днів.
Ви бачите пророцтво на власні очі.
Я побачила виконання пророцтва.
um, we're gonna use
І ми будемо досліджувати наше головне місце Писання, яке ми розглядали цього тижня, перше Петра чотири, сім, вісім.
First Peter
Я прочитаю його вам, але наблизився всьому кінець. То що нам робити?
So, what do we do? Be ye therefore
Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах.
above all
Передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів.
Так.
New American
У перекладі New American Standard написано: «Кінець усіх речей близько, тому, якщо ви знаєте, що він близько, тоді що вам робити?»
You know, if the Bible therefore be of
Біблія говорить нам, що робити. Тому майте розсудливі судження і тверезий дух з метою молитви.
Інакше кажучи, залишайтесь під'єднаними.
Залишайтеся під'єднаними.
Так.
Працюйте з Богом. Передусім. Понад усе зберігайте гарячу любов один до одного, тому що любов покриває багато гріхів.
Um, we're uh, talking about Peter.
Ми говоримо про Петра.
We've been talking about Peter this week, who he was, and uh, his association with time.
Цього тижня ми говорили про Петра, про те, ким він був, про його зв'язок з часом.
Of course, being a Jew, he knew about the days, and we've already gone into that.
Звичайно ж, оскільки він був євреєм, він знав про дні.
But he, uh, when we hear him preaching on the day of Pentecost, he introduces the last days.
І ми вже розглянули це. Але коли ми чуємо, як він проповідує у день П'ятидесятниці, саме він першим говорить про початок останніх днів, і в його посланнях він детальніше розповідає вам про прихід Господа.
And then in his writings, he's going to further tell you about the coming of the Lord. Uh, in First Peter chapter one, where we've been reading, where he's talking about the end of all things is at hand, that book begins with who he wrote this letter to.
У першому Петра, першому розділі, саме в першому посланні ми читали про те, що кінець усьому близько. Це послання починається зі звертання до тих, до кого він написав цього листа.
And remember that Galatians tells us that Paul was particularly appointed apostle is the appointed one to the Gentiles, and Peter was particularly appointed to bring the gospel and to those who could receive the gospel out of Judaism.
І ви пам'ятаєте, послання до Галатів розповідає нам, що Павло був призначений апостолом для поган, а Петро був призначений нести Євангелія вихідцям з юдаїзму. Отже, він пише цим людям.
And so uh, he writes even to those people.
Перший розділ. Петро апостол. Перший розділ, перший вірш першого послання Петра.
Chapter one, Peter, an apostle, chapter one, verse one of First Peter.
Петро – апостол Ісуса Христа, приходькам, розсіяним.
Peter, an apostle of Jesus Christ, to the strangers scattered throughout, and he names place.
І він перелічує назви місцевостей, а розсіяні – то діаспора.
The scattered were the diaspora.
Вони були розсіяні по всьому відомому світу, і він пише цього листа спеціально для них.
They had been scattered uh, throughout all the known world. And so he's writing particularly to them.
Вибраним за передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і окроплення кров'ю Ісуса Христа.
Elect, according to the foreknowledge of God the Father, through sanctification of the Spirit, unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ.
Далі він продовжує і говорить їм про випробування їхньої віри.
And uh, he goes on down and talks to them about the trial of their faith.
Вони проходили випробування своєї віри.
They're having a trial of their faith.
І у сьомому вірші він говорить їм, що це випробування буде на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа.
And he's telling them that it's going to work, uh, into verse seven, unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. So much of Peter's writing, he's talking about the appearing.
У своїх листах Петро дуже багато говорить про з'явлення Ісуса, про те, коли Він знову прийде, про останнє з останніх днів, про те, що ми будемо робити.
When Jesus appears, when he comes again, the last of the last days, what will we do? And uh, now we're gonna go to Second Peter, and we're gonna get a great revelation here about when Jesus is coming.
І зараз ми звернемося до другого послання Петра, і звідти ми отримуємо велике відкриття про те, коли прийде Ісус.
Peter told them when he's coming, and so we'll let him tell us too when he's coming.
Петро сказав їм, коли він прийде, і зараз ми дозволимо йому сказати це нам.
He begins his second letter like this. Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious faith with us.
Він починає своє друге послання так. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру.
And then he, uh, goes on down and says, verse four, whereby are given unto us exceeding great and precious promises,
Далі він продовжує і в четвертому вірші говорить, якими даровані нам великі і дорогоцінні обітниці,
Так, Господи.
that by these you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
щоби через них ви стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління пожадливістю.
Uh, he's gonna talk to them about promises.
Він буде говорити їм про обітниці.
Now, I was once visiting and I had heard about McLaren, Alexander McLaren, and what a good minister he was through Sister Wilkerson.
Одного разу я гостювала в одного служителя. І я ще до цього від сестри Вілкерсон чула про Макларена, Олександра Макларена, і про те, яким сильним служителем він був.
And
Отже, була у кабінеті цього пастора. В той час він був у Каліфорнії. І я побачила там збірку проповідей Макларена за цілий рік. Тож я зняла їх з полички, і однією з них була проповідь на похороні. Він проповідував на похоронному служінні, взявши за основу друге послання Петра. І коли я прочитала цю поминальну проповідь, друге послання Петра стало новою книгою для мене, завдяки тому, яке світло пролив на неї Олександр Макларен.
Хвала Богу.
Отже, Петро пише цього листа і згадує в ньому обітниці.
Mentioning the promises.
І Макларен сказав: дозвольмо Петрові пояснити нам, про які обітниці він говорить.
He said, let's let Peter tell us what promises he's talking about. If you're writing a letter to someone, it's all one letter, and you're gonna talk about promises in the first part of your letter, and then you're gonna talk about promises at the end of your letter, it's the same promises.
Якщо ви пишете до когось листа, а це один лист, і ви збираєтеся говорити про обітниці в першій частині свого листа, а потім ви будете говорити про обітниці в кінці свого листа, мова йде про одні і ті самі обітниці.
So Peter's talking to the people, and he's talking about the promises that the Lord gave.
Отже, Петро звертається до цих людей, і він говорить їм про обітниці, які дав Господь.
And he's telling them, um, verse sixteen, we've not followed cunningly devised fables when we made known to you the power and coming of our Lord Jesus Christ.
Він каже їм, шістнадцятий вірш, «Бо ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками».
He's talking about the promise of his coming.
Він говорить нам про обітницю його приходу.
And then over in the third chapter, uh, it tells us that in depth.
Далі, у третьому розділі, він розглядає це докладніше. Прочитаймо друге Петра, третій розділ, третій вірш.
Let's look at Second Peter three, verse three.
«Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями, і казатимуть, де обітниця приходу його?
Knowing this first, that there shall come in the last days. Here's Peter talking about the last days. There shall come in the last days scoffers, walking after their own lusts, and saying, where is the promise of his coming?
Бо з того часу, як повмирали наші батьки, від початку творіння, все залишається без змін».
For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation.
Він сказав, що Бог дав нам обітниці, і одна із них – це обітниця його приходу.
So he said, God has given us promises, and one of them is the promise of his coming.
І деякі люди в останні дні говоритимуть: «Ну коли ж він прийде?
And the people in the last days, some of them are gonna say, oh, when is he coming?
Я чую про це ще з того часу, як мені говорила про це бабуся, а він і досі не прийшов».
I've been hearing that ever since my grandmama used to say that. He hasn't come yet.
Петро називає таких хулителями.
He calls them scoffers.
Він називає їх людьми, які чинять за своїми пожадливостями.
He calls them people who walk after the lusts of their flesh.
Вони не живуть за духом, тож вони не знають, що він прийде.
They're not walking in the Spirit. And so they don't even know he's coming.
І зараз у світі багато таких людей.
There's a lot of them out there right now.
І вони не хочуть жити за духом.
No, they don't want to walk in the Spirit.
Ні, вони не хочуть жити за духом.
They're out there right now, Gloria.
І вони живуть у світі, Глорія, і дехто з них чув про прихід Ісуса, але більше вони нічого не знають про це.
And they've heard about, some of them have heard about Jesus coming, but that's all they know about. And they don't want to believe it, and they don't want to stop partying, and they don't want to start obeying the lust of the flesh.
Вони не хочуть вірити цьому, і вони не хочуть припинити розваги, і не хочуть припинити коритися пожадливостям плоті.
And so they're gonna say, where is the promise of his coming?
Тому вони говоритимуть: ну, і де обітниця його приходу?
For since the fathers, fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation.
Бо з того часу, як повмирали наші батьки від початку творіння, все залишається без змін.
So, uh, we hear them saying that, and Jesus is saying, no, everything is not the same.
І ми чуємо, як вони говорять це. А Ісус відповідає: ні, не все залишається таким самим.
And he goes on to tell them about our, uh, the Holy Ghost through Peter goes on to tell them, says they are willingly ignorant of the Word of God.
І далі Дух Святий через Петра говорить їм: вони і не хочуть знати Слово Боже. Вони не хочуть знати Слово Боже.
They're willingly ignorant of the Word of God.
Ми зустрічаємося з цим у світі.
We face that in this world. There are a lot of people, even talking heads on television, trying to tell you what's going to happen, that are willingly ignorant of the Word of God.
Є багато людей, навіть великих експертів на телебаченні, які намагаються передбачити, що станеться,
Так.
And in fact, they make fun of people who, like us, who, who read the Word of God and word literally true and order our lives by it.
але вони не хочуть знати Слова Божого. І, до речі, вони висміюють таких людей, як ми, які читають Слово Боже і сприймають його як буквальну істину, і впорядковують за
Так.
Uh, and the Bible told us this would happen.
ним своє життя.
The Bible said they're gonna be called good evil and evil good.
І Біблія говорить нам, що так буде. Біблія говорить, що вони будуть називати добро злом, а зло добром.
Boy, it's certainly happening.
Мені здається, саме зараз, чи не так?
I think that is right now. And they willingly are ignorant Of the Word of God.
Що ж, без сумніву, це відбувається.
They could know it.
І вони не хочуть знати Слова Божого, вони могли би пізнати його.
The Bible is the number one seller of all time.
Біблія є головним бестселером.
It's everywhere.
Її продають усюди.
You could get a Bible, and you could not be of the Word of God, but you would have to open that Bible, and you would have to do, you would have to check with the prophets.
Ви могли би придбати Біблію і пізнати Слово Боже, але для цього потрібно відкрити цю Біблію і перевірити, що говорять пророки.
And remember, we quoted a, a statement yesterday by Winston, without the prophets, we have little to tell us what God is up to and what to expect next.
Пам'ятаєте, учора ми цитували фразу Вінстона «Без пророків у нас би було мало свідчень, які би вказували нам на те, до чого готується Бог і що очікувати далі».
And so by going to the prophets, we can know what to expect, expect next.
І звертаючись до пророків, ми можемо дізнатися, що буде відбуватися далі.
The promise of his coming, they're willingly ignorant of it.
Обітниця його приходу, про яку вони не хочуть знати.
He said things aren't the same, they've changed.
Але він сказав, що не все залишається таким, як було.
And he talks about the world that then was, and then he talks about the world that is to come.
Речі змінюються. І він говорить про те, яким світ був тоді, і далі говорить про те, який світ настане.
Uh, whereby, verse six, the world that then was overflowed with water perished.
Шостий вірш.
But the heavens and the earth, which are now, by the same word, this is verse seven, are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men.
Тому і тодішній світ, затоплений водою, загинув, а нинішні небеса і земля тим самим словом, це сьомий вірш, утримується і зберігається для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей.
But, beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as a thousand years, and a thousand years as one day.
Одне те не повинно бути приховане від вас, улюблені, що один день у Господа як тисяча років, а тисяча років як один день.
The Lord is not slack concerning his promise, as some men count slackness, but is long-suffering uh, to usward.
Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це за барністю, але довготерпить вас. Отже, тут сказано, що є обітниця нового неба і нової землі, і Господь не бариться з виконанням своїх обітниць.
So it says that there is a promise of a new heavens and a new earth, and the Lord is not slack concerning his promises.
Ті обітниці, про які Петро говорить тут, кожна обітниця у цій книзі належить мені.
So the promises that he's talking about right here, every promise in the book is mine.
Ось про що тут ідеться.
That's what he said. But Peter's talking about the promises of the new heavens and the new earth, the world that's coming.
Але Петро говорить про обітниці нового неба і нової землі, світу, який має настати.
He's talking about the promise of, uh, of the return of the Lord.
Він говорить про обітницю повернення Господа.
Those are the promises that he's talking about right now.
Це обітниці, про які він говорить тут.
And back to chapter one, he says, we've been given great and precious promises, and by these we shall be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that's in the world through lust.
І повертаючись до першого розділу, він говорить: «Нам даровані великі і дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління пожадливістю.
And besides all this, giving all diligence, add to your faith virtue.
А тому, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту. У вашій спасаючій вірі.
Now, to your saving faith, when you got born again, you received the faith from God to be born again.
Коли ви народилися згори, ви прийняли віру від Бога, щоб народитися згори. Він говорить тут: додайте до цієї віри або послужіть цим своїй вірі.
Now he's saying you add to that faith, or you minister to that faith.
І він говорить, чим послужити їй.
And he's telling us what to minister to it.
Покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, і побожність, і доброту, і любов.
Add to your faith virtue, to virtue knowledge, to knowledge temperance, to temperance patience, and godliness and kindness and love. Now look at verse eight.
Прочитайте восьмий вірш.
For if these things be in you and abound, they make you that you should be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ.
Якщо це у вас є і помножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Після того, як ви народилися згори, ви повинні приносити плід.
When you're born again, after that, you're supposed to be.
І якщо ви будете докладати до своєї спадаючої віри
Так.
And if you add to your saving faith these things he's just talked about, then you're gonna have fruit for the master.
ті речі, про які він щойно сказав, тоді у вас буде плід для Господа.
You're born again.
Ви народжені згори.
If you're born again, you're truly born again, you're gonna go to heaven.
Якщо ви народжені згори, справді народжені згори, ви потрапите на небо.
But then there comes the judgment seat of Christ where we are rewarded for the works done in our body.
А потім настане день, коли Христос сяде на престолі суду, і ми отримаємо нагороду за діла, вчинені у нашому тілі.
And that's gonna have to be the fruit we bore. Did I bear any fruit for him?
Це повинні бути ті плоди, які ми принесли.
So he says that if you will add these things to your faith, to your, to your saving faith, you won't be barren.
Чи я принесла якийсь плід для нього? Тож він говорить тут, якщо ви докладете ці речі до своєї спасаючої віри, ви не будете безплідними.
You won't be unfruitful. But look at verse nine. He that lacks these things is blind and cannot see far off.
Але подивіться на дев'ятий вірш. А в кого цього немає, той сліпий через свою короткозорість.
The Greek, the Greek here says short-sighted. There are people that are short-sighted.
Грецькою мовою тут так і сказано – той короткозорий.
They only see this month, next month's rent, this party tonight.
Є короткозорі люди. Вони бачать лише оплату за цей місяць, лише сьогоднішню вечірку.
Yeah. You know,
Так, і це правда.
Знаєте, краще не бути такими.
you that's one thing you better not be
Короткозорими.
Коли наблизився прихід Господа, коли наблизився кінець усього.
when the coming of the Lord is at hand, when the end of all things. You do not need to be short.
Вам не потрібно бути короткозорими.
That's why I talked about babies.
Саме тому я говорила про дітей.
You're having babies for eternity future, not just for this time that we're in right now.
Ви маєте дітей для вічного майбутнього, не лише для цього часу, в який ми живемо зараз.
So it says in Colossians that we're to be heavenly minded.
І в посланні до Колосян сказано, що ми повинні думати про небесне.
If we're risen with Christ, we're to be heavenly minded.
Якщо ми воскресли з Христом, ми повинні думати про небесне.
If you look up to the heavens, there are no horizons.
Якщо подивитися на небо, на ньому немає горизонту.
If you look down to earth, you see a horizon. You see a building, you see a skyline.
Якщо дивитися на землю, ви бачите горизонт, ви бачите будівлі, ви бачите лінію горизонту.
If you look up to heaven, you see millions of miles.
Але якщо подивитися вгору, на небо, можна дивитися вдалину на мільйони миль.
You can see light years away. You can see stars that shone light years ago.
Можна дивитися вдалину на світлові роки.
We are to be heavenly minded. We are not to be short-sighted.
Можна бачити зорі, які світили ще багато світлових років тому.
We are not to be limited in our vision.
І Біблія говорить нам думати
Так.
We are to be
про небесне. Ми не повинні бути короткозорими.
wide-scoped,
Ми не повинні бути обмеженими у нашому
Думати про духовне.
heavenly,
огляді. Ми повинні мати широкий масштаб огляду.
not short-sighted.
Думати про духовне, не бути короткозорими, тому що, почитайте одинадцятий вірш.
Because, look at verse eleven, if you do that, if you add to your saving faith these things, and then you get, you bear fruit, verse eleven, an entrance shall be ministered unto you abundantly
Якщо ви будете робити це, якщо ви будете докладати до своєї спасаючої віри ці речі, і ви принесете плід, одинадцятий вірш, так відкриється вам вільний вхід у вічне царство Господа нашого і
Слава Богу.
everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ.
Спасителя Ісуса Христа.
Вільний вхід.
Woo! Glory be to God.
Слава Богу.
Слава Богу, вільний вхід.
Abundant entrance.
Послухайте, це ще не вечір.
Listen, listen, it ain't over till the fat lady sings.
Це ще не кінець.
That's right.
Так, саме так.
It ain't over, girl.
Скажу вам,
I'm telling
Алілуя.
деякі наші друзі вже пішли дорогою кожного тіла.
you, you could, you could, uh, some of our friends have already gone to the, to their, by the way of the grave. The other side. But
Перейшли на той бік.
Але для них це не кінець.
it, it's not over for them. There's an everlasting
Існує вічне царство.
Так.
Алілуя!
Hallelujah. There's a heavenly, we're
Існує небесне царство.
Алілуя.
citizens of heaven.
Ми громадяни небес.
And if we want to have an eternal abundance and an abundant entrance, then we'll be busy to add to our saving faith these things that Peter talked about.
І якщо ми хочемо мати вічне, нев'януче багатство і вільний вхід, тоді ми повинні подбати, щоб докласти до нашої спасаючої віри ці чесноти, про
Так.
Now,
Так.
які говорив Петро.
Ми не можемо зупинятися і лінуватися.
Ні.
Ми повинні розігрівати себе, підтримувати себе розігрітими.
and, and we stir ourselves, we need to think about
Ми повинні думати про вільний вхід. Мій син Чіп колись працював у світі спорту.
І він сказав: «Мамо, у Писанні сказано, що Бог винагороджує тих, хто старанно шукає Його». Я думаю, Бог хоче, щоб ми були переможцями. Він хоче, щоб ми старанно шукали Його. І Він хоче, щоб ми думали про нагороду високого покликання. Він хоче, щоб ми думали про цей вільний вхід. Біблія говорить про тих, хто спасеться, наче як з вогню.
Можемо пригадати навіть нашу ситуацію. Пам'ятаєш, якою ти була, коли народилася згори?
How you were when you first got born again?
Отак.
Ти небагато що знала?
I mean, you had to get in there and over the years, and it wasn't nearly as exciting as it is now that you know
Тобі потрібно було багато років звертатися до Біблії, і далеко не все було так чудово, як є зараз.
Так.
something.
Коли ти вже знаєш щось, коли ти
Так.
You understand and you know what's going on, and you're, you're grown up in the Lord.
розумієш і знаєш, що відбувається, коли ти вже виросла в Господі.
Так.
I wouldn't go back.
Особисто я не хотіла би повернутися назад.
О, ні. І коли ти також маєш цю мету – вільний вхід.
Так.
We're working on something.
Ми працюємо над чимось, як говорив Крекло.
Ми працюємо над чимось. Ми працюємо над чимось, і це триватиме вічність.
Так.
І коли ми дійдемо до кінця цих днів, це не буде кінець світу. Це лише початок. Перед нами ще тисяча років.
І це не кінець для нас.
Ні, це не кінець для нас, це не кінець всього. Тому не дозвольте людям налякати вас цим.
Це не кінець грішників.
Ні.
Це лише показує, куди підуть грішники.
Так.
Переступіть це.
Так вам відкриється вільний вхід. Колись я молилася з братом Халверсоном.
Так.
Ти пам'ятаєш брата Халверсона? Як він молився? Я вважаю, він молився на рівні, вищому від будь-якої іншої людини, яку я знаю. Бувало, він починав труситися від дії сили Божої і говорив: «Вільний вхід, вільний вхід». А потім говорив: «Домовленості, приготування». Я запитувала: «Брате Халверсон, що ви робите, коли говорите так?» І він відповів: «До Господа іде Божий святий, який заслужив вільний вхід». І Бог спонукає мене молитися за це, навіть за ці приготування.
Оце так. Дивовижно.
Дивовижно. Отже, він говорить їм про цей вільний вхід, і тут він думає про себе. Прочитаймо, що він говорить тут, у тринадцятому вірші. «Бо вважаю справедливим, доки перебуваю в цій оселі». Він має на увазі своє тіло.
To stir you up by putting you in remembrance, knowing that shortly I must put off my tabernacle, even as our Lord Jesus Christ has showed me.
Спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що скоро залишу оселю мою, як Господь наш Ісус Христос і відкрив мені.
He knew. He knew
Він знав.
Він знав, тому що Ісус сказав йому.
because Jesus told him. Now let's go back to John twenty-one, and let's look when Jesus told him.
Повернімося до двадцять першого розділу Євангелія від Івана.
We, we talked about it yesterday.
Розгляньмо, коли Ісус сказав йому це.
When Jesus appeared, he told it after he, after he raised from the dead, he told his disciples, meet me in Galilee.
Вчора ми про це говорили. Коли Ісус з'явився після свого воскресіння з мертвих, Він сказав своїм учням: «Я зустрінуся з вами в Галілеї».
And this is one of the best places I like to go because it's really authentic.
Це одне з моїх улюблених місць, тому що воно дуже аутентичне.
It's up in the Galilee, not far from our place, about twelve minutes.
Воно розміщене недалеко від нашого служіння, приблизно дванадцять хвилин.
And uh, they know the ancient steps where the fishermen docked. They know where they walked up, and they know where Jesus would have prepared the fish.
І там знають ті старовинні сходи, куди приходили човни рибалок.
And that's where he had Peter three times love me.
Вони знають, куди вони піднімалися.
We talked about that already.
І вони знають, де Ісус готував рибу.
Now, That very time,
Саме там він тричі запитав Петра: «Чи ти любиш мене?»
Jesus turned to him and said, right after I love you, and he said, verse eighteen,
Цього тижня ми вже говорили про це. Саме тоді Ісус звернувся до нього і сказав, просто після того, як Петро тричі відповів йому: «Я люблю тебе», він сказав: «Паси вівці мої», вісімнадцятий вірш, двадцять перший розділ.
chapter twenty-one, verse eighteen, verily I say unto you, Jesus said to Peter, when you were young, you girded yourself and walked where you would.
вісімнадцятий вірш. «Істинно, істинно кажу тобі, говорить Ісус Петрові, коли ти був молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди хотів, а коли постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе, та й поведе, куди не схочеш».
But when you shall be old, you shall stretch forth your hand, and another shall gird you and carry you where you would not. In fact, Peter was, in fact, crucified like the Lord, upside down. This spake he, signifying by what death he should glorify God.
До речі, Петро був розп'ятий як Господь, але головою донизу.
Think about it.
Це ж він сказав, даючи розуміти, якою смертю прославить Бога.
Glorifying God with death. And when he had spoken this, he said unto him, follow me.
Замисліться над цим прославити Бога смертю.
Then Peter, turning about, seeing the disciple whom Jesus loved following, uh, which leaning toward his breast at supper, said, Lord, who is he that, and, and said, Lord, who is he that betrays thee?
Сказавши це, говорить йому: «Іди за мною». Петро ж оглянувся і побачив учня, що ішов за ним, якого Ісус любив, котрий під час вечері прихилився до грудей його і спитав: «Господи, хто видасть тебе?»
Peter, seeing him, said to Jesus, Lord, what shall this man do?
Побачивши його, Петро питає Ісуса: «Господи, а він що?»
And Jesus said unto him, if I will that he tarry till I come, what is that to you?
Ісус відповів йому: «Коли я схочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того?
Follow thou me.
Ти йди за мною».
Then went the saying abroad among the brethren that that disciple should not die.
І пронеслося це слово між братами, що той учень не вмре.
Yet Jesus did not say he shall not die, but if I will that he tarry till I come, what is that to you?
Але Ісус не сказав йому, що не вмре, а сказав: «Коли я схочу, щоб він залишився, аж поки прийду, то що тобі до того?»
Rumor mill going about then in Greek time.
З того часу поширився цей поголос.
But so that's what he's talking about.
Але ось про що він говорив тут.
Here in Second Peter, Peter's writing a letter, and he's about to leave.
Тут, у другому посланні, Петро пише листа, і він вже готовий відійти.
He's about to depart.
Він збирається відійти.
In the Bible, it never calls physical death death.
Біблія ніколи не називає фізичну смерть смертю.
It calls it departure.
Вона називає її відходом. Вона називає її тут виходом.
It calls it right here, exodus. Peter said in verse thirteen.
Петро сказав у тринадцятому вірші.
Тому що це не кінець.
It's not the end.
Це не кінець.
Куди би ви не пішли, це не
Wherever you go. That's right. It's not the end.
Вірно, це не кінець.
кінець.
Yea, I think it meet as long as I'm in this tabernacle to stir you up by putting you in remembrance, knowing that shortly I must put off this my tabernacle.
Бо вважаю справедливим, доки перебуваю в цій оселі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що скоро залишу оселю мою.
It's a come time for him to go.
Настав час йому відійти.
Even as our Lord Jesus Christ hath showed me, moreover, I will endeavor that you may be able after my, the word here is exodus, departure, to have these things in remembrance.
Як Господь наш Ісус Христос і відкрив мені. Буду ж старатись, щоб ви і після мого, і тут вживається слово «вихід», відхід, пам'ятали це.
He's about to go.
Він збирається відійти.
Jesus had set him up as the leader of those apostles.
Ісус призначив його як лідера цих апостолів.
They had more respect for him than they did for Peter, especially these.
Вони поважали Ісуса більше, ніж Петра. Особливо ось ці.
He was the apostle to the circumcision.
Він був апостолом для обрізаних.
And he said, I'm about to go.
І він сказав: «Я збираюся відійти».
And he said, after my decease, I want to tell you something.
Він сказав: «Але я хочу сказати вам дещо.
He said, I want you to have this in remembrance.
Я хочу, щоб ви пам'ятали це і після мого відходу.
For we've not followed cunningly devised fables when we made known to you the power and coming of our Lord Jesus Christ, but we were eyewitnesses of his majesty.
Бо ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі».
He said, I'm going to go, but I want you to keep the promises in mind.
Він сказав: «Я збираюся йти, але я хочу, щоб ви пам'ятали про ці обітниці.
We didn't tell you fables.
Ми не розповідали вам байки, ми не розповідали вам якісь історії.
We didn't tell you stories. He's coming again.
Він прийде знову».
And he said here, I even, verse seventeen and eighteen, I was there on the Mount of
І тут він говорить у сімнадцятому та вісімнадцятому віршах: «Я був на горі Преображення, коли ми почули голос з небес, який сказав: «Це син мій улюблений, у котрому моє благовоління».
of Transfiguration. When we heard a voice out of heaven that said, this is my son, whom I beloved, my beloved son, whom I'm well pleased.
Петро сказав: «Я був на цій горі Преображення, але є щось більш достовірне, ніж це».
Peter said, I was there on that Mount of Transfiguration, but there's something more sure than that.
Verse nineteen, we have a more sure word the propheticos, Old Testament prophets, whereunto you do well that you take heed unto a light that shines in a dark place, until the day star rises in your hearts, knowing this first, no prophecy of the Scripture is of any private interpretation, for the prophecy came not of old time by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit.
дев'ятнадцятий вірш. До того ж ми маємо найдостовірніше пророче слово – профетікос, слово пророків Старого Завіту. І ви добре робите, коли звертаєтеся до нього, як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися день і не засяє ранкова зоря в серцях ваших. Знаючи насамперед те, що жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вирішення, бо ніколи не було пророцтва з волі
Амінь.
He said, I'm leaving.
людської, а промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим.
I'm going to depart, but it's not over.
Він сказав: «Я відходжу, я збираюся відійти, але це не кінець».
And where you're gonna know is you gotta look at the prophet. And it's gonna be like a light shining in a
І для того, щоб дізнатися, потрібно звернутися до книг пророків.
Амінь.
And that's where, uh, Winston said, without the prophets, we have little to tell us what God is up to and what to expect next.
Вони і будуть тим світлом, що світить у темному місці. Саме про них Вінстон сказав: без пророків у нас би було мало свідчень, які би вказували нам про те, до чого готується Бог і чого чекати далі.
Now, I want you to go before we come tomorrow. Peter tells us when Jesus is coming.
Зараз ми перейдемо до наступного вірша, а завтра ми будемо розглядати, що Петро говорить нам про те, коли прийде Ісус.
But I want you to go to the next verse, chapter two, verse one. But there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privily shall bring in damnable heresies, even denying the Lord who bought them.
Але зараз я хочу розглянути наступний вірш, другий розділ, перший вірш. Але були і лжепророки між людьми, як і будуть лжевчителі між вами, які введуть згубні єресі, і відцуравшись від Господа, який викупив їх.
Them. It's gonna be a while. False prophets are gonna come.
Він говорить їм, це ще трохи потриває, лжепророки прийдуть.
See, those people in that day, they had seen Jesus move in and out, appear for
Так.
Розумієте, люди в той час бачили, як Ісус з'являвся їм і зникав знову, з'являвся протягом сорока днів.
forty days. They, they watched him move in and out, and then they heard when he was caught up to heaven, they heard the angels say, or at least heavenly visitors say, coming the same Jesus in the same manner.
Вони спостерігали, як Він приходив і відходив, і вони чули, коли Він був підхоплений на небо. Вони чули, як ангели, чи принаймні як небесні гості говорять, Він прийде, той самий Ісус прийде таким самим чином.
They looked And in First Thessalonians, the people started to die.
І вони чекали його весь цей час.
And God had to give Paul a revelation of the rapture and other things.
І коли дехто із них вже почав помирати, у першому посланні до Солунян Богові довелося дати Павлові відкриття про підхоплення та інші речі, щоб люди не засмучувалися через їхню смерть.
And, and don't be upset when people are dying. And Peter's telling the same thing here. It's gonna be a while. I'm gonna leave you.
І Петро говорить їм тут те саме.
I remember when the faith message was first being preached and somebody died, you thought it was the end of the world.
Це ще трохи потриває. Я залишу вас. Я пам'ятаю той час, коли тільки починали проповідувати послання віри.
Just because someone in the church died. But Peter's gonna go.
І якщо хтось помирав, всі думали, що це кінець світу, через те, що хтось із церкви помер.
He's the leader. He's gonna go. And he said, it's gonna be a while.
Але Петро збирається відійти. Він їхній лідер.
There are gonna be some false prophets.
Він збирається відійти. І він сказав, це ще трохи потриває.
It's time for that. But for you to know where you are, you keep your eye on the prophets.
Прийдуть лжепророки. Настав час для цього. Але щоб знати, де ви, ви повинні
Так, амінь. Слава Богу.
And that's what we do today.
спостерігати за пророками.
That's how we know what Iran's gonna do.
Саме цим ми і займаємося сьогодні.
That's what we know, how we know all the things that are gonna happen.
Саме звідти ми і знаємо, що робитиме Іран.
And Peter's gonna tell you, like he told them, when Jesus is coming.
Саме від них ми знаємо все те, що станеться. І завтра в наступному розділі Петро пояснить вам, як він пояснив це їм, коли прийде Ісус.
Алілуя! Не відходьте. Ми з Біллі зараз повернемось.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.
Книги, які ми пропонуємо вам, важливі для вашого життя вірою. Вони допоможуть вам вийти на вірну стежку і залишатися на ній.
Любов – то найважливіше, понад усе.
Алілуя! Нам не потрібно збиватися з дороги. І ви дізнаєтеся, в чому суть любові. Замовте ці матеріали. У них розповідається про Божу любов до нас, і це дуже важливо зараз. Знаєте, нам доведеться ходити вірою, і це не означає, що ви станете досконалими наступної хвилини і будете такими, поки не підете звідси, або поки церква не піде звідси. Але ми можемо жити вірою. Ми можемо змінювати ситуації, які здаються неможливими у нашому житті. Ви можете змінювати їх, ви можете досягати успіху, ви можете вийти з них. Тож ми пропонуємо вам замовити сьогодні ці матеріали. А зараз ми з Біллі помолимося за вас. Біллі, помолися за наших глядачів, і якщо є час, скажи, що ти хотіла.
Отче, в ім'я, яке є вищим від усякого імені, я хочу молитися за те, щоб ми пробудилися, щоб не спали, щоб ми присвятили решту нашого часу, нашого природного життя у цьому тілі, волі Отця, а не волі людини.
Так, Господи. Так. Ми ні на крок не хочемо виходити з послуху.
Ні. І я молюся за все тіло Христа, яке слухає нас сьогодні, яке дивиться нас сьогодні, за тих, які скоро прийдуть у тіло Христа, щоб їхнє призначення почало втілюватися від сьогодні до того дня, коли Він прийде за нами, особисто або за нами, як за церквою, щоб все, що позаду нас, було покрито кров'ю і стерто дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, щоб ми могли бути плідними і приносити славу Богу Отцю в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі. Дякуємо. Ми приймаємо це.
Амінь. Алілуя. Розігрівайте себе, щоб закінчити свій шлях у повноті.
Так, закінчити.
Закінчити. І ми повинні закінчувати нашу передачу.
Вона скоро закінчиться.
Ми на фініші.
На фініші.
І ми хочемо перетнути цю фінішну лінію у силі та помазанні.
Так.
Не пропустіть наступну передачу. Біллі продовжить навчати нас завтра. Не пропустіть нічого, тому що нам з вами потрібно бути готовими. Це Біллі і Глорія нагадують вам, що Ісус є Господь.
Є Господь.
Алілуя!